Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» на зв'язку, київський філіал вас вітає. Маємо класне, чудове нове надходження. Ось такий американський, класний, доглянутий Nissan Rogue двадцять третього року, модельно двадцять четвертого року по Америці, на повному приводі з комплектацією ес ві. Що у нас входить? Задня камера, задні парктроніки, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, датчики сліпих зон, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігріви керма, електрорегулювання водійського сидіння, безключовий доступ вже говорив, електроляда відкривається. По салончику, що ми маємо, це у нас <clears throat> доглянутий шкіряний салончик з шторочками, з люком, з панорамою на весь дах. Ідеально виглядає. А все чому? Тому що тут пробіг три тисячі кілометрів. Автомобіль у нас новенький, мал-, мінімальне пошкодження по передній частині, навіть не пошкодження, а просто розібрали його страхова компанія. Тому автомобіль у нас доглянутий, не битий, не фарб... Ну, можна сказати, що фарбовані три деталі, тому що були царапини. Все інше у нас в ідеальному стані. Підрульові лепесточки, електросклопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння, е, нова мультимедіа, все доглянуте, виглядає просто шикарно. Е, навіть не знаю, що сказати. Це у нас півтора-літровий турбодвигун на двісті сім кінських сил з е, лед-фарами, вибачаю, з світодіодними фарами і тому подібне. Тому, друзі, кого цікавить даний автомобіль, ви всі знаєте, де ми можемо його переглянути разом з вами. Це місто Київ, Сумська два А. Приїхали, потестили, забрали.